Я можу сказати, що зараз нас всіх раптом, з чого взагалі почався мій етер, ідея цього етеру, нас всіх дуже потішили тим, що ми тепер, о Боже, матимемо перевидання Київ, Міха... ну, точніше, не Київ Михаїла Булгакова, а Київ Михаїла Булгакова. І мені дуже цікаво, насправді мені дуже цікаво подивитися на нове видання, тому що, скоріше за все, вони просто взяли і нове видання видали з отими всіми старими коментарями, з ілюструванням того, що це все окей, норма. Хоча, звичайно, це тоді була Російська імперія, і вони намагалися стирати обличчя заколонізованих територій, роблячи з них всю Російську імперію. Тому у книжці, виданій у дев'яностому році, до розпаду Радянського Союзу, так і не згадується взагалі майже про українське обличчя Києва. І, власне, перевидавати це у двадцять п'ятому році як зразок, можна тільки як зразок просто колонізації України з дуже широкими коментарями з приводу того, як відбувалася колонізація через продукт такого ж типу. І кожна картинка мала б супроводжуватися великим розлогим коментарем, що тут за кожною картинкою у вигляді колонізаційних практик стоїть. Але цього немає. Ну і, наприклад, ой, наприклад, де тут у нас? Несколько месяцев в тысяча девятьсот пятом году Булгаковы снимали квартиру в этом доходном доме с высокими потолками и балконами, элементами нового многоэтажного Киева. Сегодня мемориальная доска на фасаде здания напоминает, что здесь в октябре тысяча девятьсот третьего года жили Ульяновы Мария Александровна, Мария Ильинична и Анна Ильинична, мать и сестры Владимира Ильича Ленина. Я, мені дуже цікаво подивитися, як це виглядає у новому виданні. Можливо, у когось є можливість подивитися і прислати мені фотографію сімдесят сьомої сторінки. Дуже хочу подивитися, яка версія опису до тексту йде там. Тому що мені це все нагадало буквар. До Василька в Київ приїхала Леся з Петриком. Сьогодні підемо оглядати старий Київ. І дивіться, от вам фотографія старого Києва. Пам'ятник Леніна на Майдані Незалежності. Якщо ви не впізнаєте, то це Майдан Незалежності. Пам'ятник Леніна і от эта вот стелла в парку Слави на Арсенальній.
А чому Київ старий? Бо дуже давній, йому понад тисячу років. І сьогодні багато діти дізналися про старий і новий Київ. Побували на Дніпрі, в парку Слави, в музеї Леніна. Києву тисячу років, ну, з усієї історії ми подивилися на парк Слави і на музей Леніна. Ну, тому що отак от. Ця книжка, насправді, є аналогом цієї ілюстрації, цього букваря. Тому що все зведено до того, що все, що в Києві є, це про Булгакових, про сім'ю Булгакових. Ну і, власне, давайте ж уже трошки до детоксу, бо я розумію, що я вас трошечки переобтяжу цим всім калом, калопотоком. Ну, от, наприклад, деякі з будинків, які показані у о, цій книжці, у мене дуже чітко асоціюються з українськими авторами, і це будинок, в якому це перший, ну, це будинок, в якому була перша квартира київська письменника Григора Тютюнника. І насправді, якщо ви уважно звертаєте увагу на таблички меморіальні на будинках, то, скоріш за все, ви бачили там меморіальну табличку з іменем і барельєфом Григора Тютюнника. І головне, що саме вид з цього вікна, з цієї квартири, в якій Тютюнник прожив багато років, і є тим, що відкриває книжку «День мій суботній». І зараз ми трошечки послухаємо все-таки українського, для того, щоб ви очистили свої рецептори, і ми могли піти далі.
Прокидаюсь я щосуботи від сонця й золота, що, здається, тече крізь вікно з недавно позолочених хрестів на Андріївській церкві. Якщо сонце вже височенько, хрести відбиваються на вицвілих стінах моєї кімнати, я живу тут недавно, ремонту зробити не встиг, та вже й не встигну. І ледь помітно тремтять серед сріблястого хатнього пороху. Я дивлюся на хрести і уявляю собі, куди сягала їхня тінь, коли сонце тільки-но зійшло. А сягала вона, це я недавно бачив, аж на дальні, вкриті молоденькою зеленню приподільські кручі, на яких зранку до вечора гасає дітвора з м'ячем. Кручі ті найраніше зустрічають весну. Потім тінь усе коротшала й коротшала, доки не зникла поміж старовинними будинками на узвозі, тихій вулиці, вимощеній бруківкою, мабуть, ще за руських князів. Я подумав тоді, тіні коротшають так само непомітно, як і людське життя. І пішов на житній ринок базарувати, одразу ж забувши свою думку.
І я ще раз уточню, що я маю на увазі будинок з банями. Оцей ось такий не вертикальний, а горизонтальний, тому що це типу замок Річарда, да, як його називають, а другий будинок – це через дорогу від Андріївської церкви. І бані на будинку не збереглися, а сам будинок зберігся. От, власне, вид з цього вікна і описує у першому абзаці свого дня мого суботнього Григір Тютюнник. І я можу сказати, що Київ там є одним із головних героїв, в принципі, самої повісті. Ми її читали. Ну, наприклад, інший приклад хочу показати. Ось вам а, знімок в саду купеческого собрания, тысяча девятьсот девяностые. И много было садов, и было садов в городе так много, как ни в одном городе мира. Они раскинулись повсюду огромными пятнами, с аллеями, каштанами, оврагами, кленами и липами. Ну, одним словом, я так розумію, що це опис з Білої гвардії. Хоча насправді, якщо брати описи Києва і брати описи Подолу, то ми можемо просто відкривати хмари Нечуя Левицького і читати, читати опис за описом. І зрештою про оцей ось сад, який був тоді царським, це парк Маріїнський, який от перед Маріїнським палацом. Ну, власне, зараз ця вся територія закрита для відвідувачів, і до самого стадіону вниз ця територія називалась Царським садом, і у Нечуя Левицького у «Хмарах» ми бачимо дуже багато згадок про цей сад, тому що головні герої туди часто приходили, там був е, такий е, простір, типу, для розваг, такий, я не знаю, на якому всі збиралися для розваг, який називався Шато. І от, власне, в Шато була велика гулянка. На афішах було сповіщення, що того вечора співатимуть в садку тірольці, потім пускатимуть шар, а в кінці всього будуть запалені бенгальські вогні і феєрверк. Народу зібралася велика сила, все шато на долині було залите масою публіки. Дармова публіка так завзято лізла в шато через частокіл, що поліцейські москалі ледве встигали стягувати її за ноги, пише нам Нечуй Левицький. Ну, звичайно, коли поліцейські москалі йде в описі, то, можливо, не зробиш ілюстрації про город Київ з такими підписами. Музики весело гриміли, купи міщан, ну от просто уявіть, от, да? Музики весело гриміли, цілі купи міщан сновигали по менших алеях, багато людей сиділо на горах понад Дніпром, вони дивилися на пишну картину тихого Дніпра, закиданого барками, байдаками і плотами, дивилися на зелені острівці, на темний задніпрянський бір. Ну, але, звичайно, Київ Михайла Булгакова.